Профілактичні огляди та грудне вигодовування. Чи потрібно їх проходити, чи варто почекати, поки мама закінчить дитину годувати грудьми, а потім вже можна зайнятися здоров'ям? Я хочу розібрати цю важливу тему в даному відео. Я Білошицька Аня, консультант з питань грудного вигодовування та провізор. Рада вітати вас на моєму каналі. Отож, стосовно профілактичних оглядів. Ми часто чуємо про те, що мами там гормональний фон інакше працює, робити якісь аналізи, йти до лікарів, це не завжди буде інформативно, тому що організм ламається, інакше працює, і це не буде нам достатньо достовірна якась інформація про те, як насправді все відбувається. Насправді це абсурд. Мами, які годують грудьми, вони так само мають пильнувати своє здоров'я. Грудне вигодовування інколи може тривати місяцями, роками навіть, і, наприклад, відкладати свій плановий якийсь візит до стоматолога чи робити якісь контрольні аналізи, відкладати це на рік або більше, або на декілька місяців при необхідності, це не найкраща ідея. Тому важливо обов'язково слідкувати за своїм здоров'ям і проходити профілактичні огляди. Чому? Тому що дійсно вчасна діагностика, вона може врятувати життя. І скажу на, на звичайному прикладі, це зуби. Якщо, наприклад, не лікувати зуби один-два роки, а там є якась проблема, ми можемо так і втратити зуб. І лікування це буде дороговартісне, і я вже мовчу про саму ефективність і так далі. Ніщо не порівняється зі своїм власним зубом, ніж якісь імпланти і так далі. Тому важливий меседж про те, що не треба про себе забувати. Мами часом максимально фокусуються на тому, як себе дитина почувається, займаються, контролюють питання вакцинації, профілактичних оглядів і так далі, а забувають про себе. Важливо пам'ятати про себе. Чому? Тому що ви будете здорова, у вас буде більше сили, енергії, дбати про дитину. І взагалі для кожної людини важливо слідкувати за своїм здоров'ям. В описі до цього відео я прикріплю посилання, за яким ви можете завантажити чек-лист по профогляду. Ви можете вносити якісь корективи і зазначати те, які у вас є особисті потреби по відвідуванню певних фахівців. І ви можете це обов'язково планувати. Але я дуже прошу, не забувайте про себе. Перший момент – це стосовно профілактичних оглядів, це ми маємо відвідувати, звичайно, сімейного лікаря. Елементарне – робити вимірювання тиску хоча б раз на рік, контроль зору, сходити до офтальмолога. Крім того, щорічні огляди у гінеколога, при необхідності робити У З Д молочних залоз раз на шість місяців або раз на дванадцять місяців, залежно від того, які є потреби, як лікар рекомендує, але зазвичай не рідше. Для жінок більш дорослішого віку є рекомендація використання мамографії раз на два роки і так далі. Крім того, контрольні аналізи, перевірка щитоподібної залози щорічно. І ці всі моменти – це дуже важливо. Інколи можна говорити про те, що у мене нема настрою, у мене ламаються нігті, сипляться волосся, біда з зубами і так далі. І все говорити на те, що це винне грудне вигодовування. Тому що я годую дитину, тому так все відбувається. А насправді може бути причина не в цьому абсолютно. Саме по собі грудне вигодовування, воно не, не ламає жінку, воно не змушує її хворіти, не ослаблює, якщо підходити раціонально до, до способу життя, для оцінки здоров'я життя, аналізувати те, як жінка харчується, і може ці всі ситуації профілактувати. Скажу за стоматологів, зуби лікувати, оглядати потрібно під час грудного вигодовування. Якщо ви будете відкладати ці візити, ситуація може погіршуватись. Тому варто ще момент такий розуміти, що якщо необхідно використовувати анестезію, вона насправді сумісна. В більшості випадків вони всі сумісні. Не потрібно робити перерви після лікування, не потрібно зціджувати молоко і так далі. Якщо є у вас сумніви, ви можете запитати, який препарат використовує лікар для знеболення, можете написати мені в коментарі або в особисті повідомлення в якихось соцмережах, уточнити цей момент, я вам зможу розібратись, допомогти в даному випадку. Але однозначно лікуємо, консультуємо з лікарями, проходити профілактичні огляди, У З Д, аналізи, загальний аналіз крові, ферритин і так далі, залежно від того, що порекомендує сімейний лікар або ж інші спеціалісти. Я бажаю вам здоров'я, щоб ви себе почували здоровою на фоні грудного вигодовування, щоб ваша дитина була також здорова. І якщо якісь є питання, ви можете їх залишати в коментарях. До зустрічі в нових відео.